Здрастуйте! Я Наталя Борисенко, це програма «Nenka», і ми продовжуємо наші уроки англійської мови. Сподіваюся, що ви займаєтесь кожного дня хоч потрошки, і хочу вам порекомендувати ще таку річ. Читайте якомога більше, навіть якщо ви не до кінця розумієте усього змісту тексту. Спочатку можете підглядати у словник, але не рекомендую захоплюватися цим. І запам'ятайте, що все залежить від кількості прочитаного матеріалу. А тема нашого сьогоднішнього уроку «Довіра, недовіра», і ми починаємо заняття. Good. Добре. Good. Добре. Wonderful. Прекрасно. Wonderful. Прекрасно. Terrific. Чудово. Terrific. Чудово. Very smart. Дуже мудро. Very smart. Дуже мудро. Great. Прекрасно. Great. Прекрасно. That's unwise. Це нерозумно. That's unwise. Це нерозумно. What for? Навіщо? What for? Навіщо? You shouldn't do that. Це не варто робити. You shouldn't do that. Це не варто робити. I can believe it. Я можу цьому вірити. I can believe it. Я можу цьому вірити. Of course, I believe it. Звичайно, я цьому вірю. Of course, I believe it. Звичайно, я цьому вірю. You are joking. Ви жартуєте. You are joking. Ви жартуєте. That can't be. Це не може бути. That can't be. Це не може бути. Ну що, сьомий урок закінчується. Сподіваюся, що кожен з вас після нього візьме якусь англійську книжечку і почитає її. І що хочу сказати? До побачення, удачі і зустрінемося наступного уроку.
We are the champions, my friends.